ТЦК, мобілізація, військкомати, відстрочки, демобілізація, зміни в закони. Як ж багато новин по цій темі з'явилося за останні 2 тижні. Добре, що у вас є ютуб-канал юридичної компанії «Олсон», де ви можете дізнатися всю основну інформацію, яку наші посадові особи вкинули в інфопростір останнім часом. Звісно, аналізувати все, що вони наговорили, враховуючи, що навіть немає ніякого законопроекту, де можна було би це прочитати, досить складно, ну але ми спробуємо. Почнемо з нових способів мобілізації, а саме рекрутингових компаній. Секретар РНБО Олексій Данилов повідомив, що рекрутингові компанії будуть займатися пошуком працівників для військових частин. За його словами, зміни включатимуть використання комерційних рекрутингових компаній для проведення більш цілеспрямованого призову і запевнення призовників у тому, що вони будуть використані на посадах, які відповідають їхнім навичкам, а не будуть просто відправлені на фронт. Це означає, що теоретично мобілізуватися можна буде не через ТЦК, а через конкретні рекрутингові компанії. Міноборони підписала договір з головою організації LobbyX Владиславом Грязєвим. Рекрутери безкоштовно працюватимуть в інтересах армії. Також міністерство продовжує перемовини з низкою інших учасників ринку працевлаштування. Ідея рекрутингу, на думку посадовців та військових, може бути більш привабливою для мобілізації, ніж мобілізація по повістках через ТЦК. Також рекрутинг дозволить набирати більш вузькоспеціалізованих спеціалістів на конкретні посади, що досить важко зробити в умовах мобілізації по повістках. LobbyX – це платформа з працевлаштування та рекрутингова агенція, що з початку повномасштабного вторгнення допомагає шукати спеціалістів до лав Сил оборони. LobbyX виступає посередником між особою, яка бажає вступити на військову службу, та відповідним військовим підрозділом, де потрібна саме така особа. LobbyX розміщує вакансії на своїх ресурсах в Телеграмі, Вайбері або на власному сайті. Робить первинний відбір відповідно до обов'язків і вимог, які ставляться перед нею відповідним військовим підрозділом, і передає резюме безпосередньо представникам такого військового підрозділу. Співбесіди і відповідно рішення щодо конкретної кандидатури приймаються відповідними представниками таких військових підрозділів. Власне, представники таких платформ, вони взаємодіють безпосередньо з представниками військових частин. Персональні дані, які вони отримують, їм заборонено передавати до ТЦК. А якщо особа відмовляється від проходження військової служби таким чином, це не означає, що вона отримає одразу ж повістку до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для призову під час мобілізації.
І, власне, на таких платформах кандидати самі можуть обрати, в якому підрозділі і на якій посаді вони хочуть служити. Всі отримані заявки ми передаємо безпосередньо військовим командирам. Ми не надсилаємо ваші дані в ТЦК. Рішення про обрання того чи іншого кандидата ухвалює підрозділ, не LobbyX. Військові підрозділи зв'язуються з кандидатами, які найбільше відповідають посаді. Роз'яснення щодо причин відмов в індивідуальному порядку не надаються. Якщо ви не підійшли бажаному підрозділу, ми не передаємо ваші дані до іншої військової частини чи ТЦК без вашої попередньої згоди, наголошують в компанії. Ідея дійсно цікава, і люди, які бажають проходити військову службу і володіють певними навичками, вони отримують змогу використовувати свої знання саме там, де вони потрібні. Наступні зміни, які пропонуються, це зміни щодо підстав демобілізації. Депутати пропонують обмежити термін служби кожного конкретного військовослужбовця. Зараз обговорюється термін у 36 місяців. Тобто військові таким чином могли б демобілізуватися з військової служби після спливу 3 років їхньої служби. Тобто ті особи, які були призвані на військову службу 24 лютого 2022 року, зможуть демобілізуватися 24 лютого 2025 року. Але це поки лише пропозиція. Цей термін не затверджений з Генштабом, не затверджений з військовими і може змінюватися в рамках законопроекту. Також один з депутатів Роман Костенко додав, що, на його думку, варто враховувати умови служби конкретного військовослужбовця, а не створювати однакові правила як для тих, хто служить у тилу, так і для військових, які на передовій. Народні депутати також розглядають можливість розширити перелік підстав для звільнення з військової служби наступними підставами. Звільнення із полону, крім тих, хто добровільно здався у полон, зокрема обговорюють, що це має стосуватися іноземців та осіб без громадянства, інвалідність першої та другої групи, дострокове розірвання контракту для курсанток, а також проведення організаційних заходів у розвідорганах Служби безпеки України та Управління державної охорони України. Але знову ж таки це все лише вкиди в інфопростір, які ніяк не узгоджені з військовим командуванням, з Генштабом і іншими органами. Дуже важливо зараз вкидувати в медіа таку інформацію, при тому, що у вас самих немає чіткого бачення, як воно повинно працювати, які терміни повинні бути, які зміни повинні бути внесені. Нічого, в принципі, нового. Наступна геніальна ідея – це скасування обмеженої придатності. Як пояснюють депутати, у разі ухвалення закону військовозобов'язаний може бути або придатним до проходження служби, або ні. Категорія обмежено придатний породжувала лише корупційні ризики та маніпуляції.
That's your money.
Далі, звісно, не забуваємо про скорочення підстав для відстрочки, і під роздачу, як завжди, потрапляють студенти. Депутати планують прописати в законопроекті право для відстрочку лише для тих студентів, які отримують наступний рівень освіти, тобто після магістратури, наприклад, вступає на аспірантуру. Тобто особи, які після однієї вищої освіти здобувають другу вищу освіту того ж рівня або нижчого рівня, для них відстрочки не буде, уточнив один з членів Комітету з питань нацбезпеки та оборони. Право на відстрочку не матимуть і ті, хто, наприклад, отримав диплом магістра та юридичну освіту, а потім вирішив вступити на здобуття другої освіти на стаціонар вже за іншою спеціальністю, наприклад, філолог чи педагог. Це вже не вважатиметься послідовною освітою. В принципі, це вже обговорюється більше року і чомусь досі не було прийнято. Ну, можливо, хоч зараз вийде.
Do or do not. There is no try.
Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради та на той момент представник президента України у Верховній Раді, також анонсував зміни у підставах для відстрочки у зв'язку з наявністю чи утриманням осіб з інвалідністю. Якщо на утриманні військовозобов'язаного, який підлягає мобілізації, є недієздатна або неповнолітня дитина, чоловік, дружина першої або другої групи інвалідності, інші недієздатні члени сім'ї, батько, мати першого ступеня споріднення, він має право на відстрочку лише у випадку, якщо за цими особами більше нема кому з точки зору закону доглядати. Тобто, якщо немає інших осіб, які законом уповноважені на забезпечення їхнього догляду і піклування, тоді це може бути підставою, щоб людина отримала відстрочку від призову, сказав він. Цікаво, що наш законодавчий орган вже вносив зміни у цю підставу для відстрочки, але чомусь забуває внести зміни у підстави для звільнення з військової служби згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу. І, відповідно, виникає ситуація, коли людину можуть призвати на військову службу, тому що у неї немає підстави для відстрочки, але вона на наступний день може звільнитися з військової служби, тому що підстава для звільнення у неї є. Ну, напевно, їм і так нормально.
Yeah, everything is okay.
Також пан Веніславський заявляв, що будуть додаткові зміни в процесі мобілізації, а саме те, що потрібно буде завжди мати при собі також документ про перебування на військовому обліку і пред'являти ці документи для представників ТЦК по їхньому запиту, також те, що повістки через електронну пошту будуть приходити або рекомендованим листом та інші. Цікаво, що після таких заяв пан Веніславський перестав бути представником президента України у Верховній Раді. Ну, напевно, це не пов'язано.
Як бачите, наша Верховна Рада хоче сильно змінити правила призову. І хочуть їх змінити вже до кінця цього року, хоча ще ніякого законопроекту навіть не було зареєстровано у Верховній Раді. Будемо розбиратися з тим, що є, і продовжувати допомагати вам, нашим клієнтам з будь-яких питань, які пов'язані з мобілізацією та військовою службою. Підписуйтесь на канал, напишіть в коментарях свою думку щодо запропонованих змін, ставте лайки і не забудьте записати номер телефону, який буде в описі під цим відео. Схоже, що він вам пригодиться. А якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в ОЛСОН. Слава Україні!